Секунду, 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 тримайте коло, тримайте коло, тримайте коло, тримайте коло. Ми вітаємо.
Ви бачите, друзі, це в ефірі, ці емоції, це неймовірні емоції. Так, друзі, ну я вже в роздівалості, напевно, на вболівальнику, це
Так тримати друге коло, Руслан.
те, що просив вболівальник, зараз я це все скажу в цьому. Все. Друзі, підтримайте, будь ласка, збір, який ми зараз організували, тому потрібна підтримка ваша, дуже потрібна. Все, друзі, до нових зустрічей, побачимось на футзалі. Перше коло на цьому завершується. Дністер, молодці, ми чемпіони першого кола. Слава Україні, до нових зустрічей.